Ну що, рибацюги, гарно все починалось, <laughs> але не дуже добре все продовжується. Не зміг я з самого ранку дійти до того місця, де хотів поставити жерлиці, бо лід по водоймі різний, десь буває, що 6 см, а десь 1-2. І саме в тому місці, де мені треба було пройти, лід був <laughs> саме десь 1,5-2 см. Тому я виставив жерлиці, де можна було, і за 3 години було тільки одне клювання. Виняв я невеличку щучку, зразу її відпустив. І вже от зібрав жерлиці і переходжу на інше місце. Бо поки мене нічого не клювало, я вирішив все ж <laughs> пройтися, подивитися з іншого боку, чи можна дійти туди, куди я хотів з самого ранку. І ходімо, покажу, як ми зараз туди будемо добиратися. Ну що, погнали? А поки я лізу по цих корчах, пишіть в коментарях, що ви думаєте про мене.
Так, це ще не все. Знайшов я стежечку. Фух. Фух. Тут, до слова, лід теж сантиметра 2, але він такий суцільний. Ще плюс я ступаю не на сам лід, а на очерет, на ці кубахи. І виходить, якось проходжу вже ось третій раз іду тут. Поки що тримає, думаю, ще один раз, щоб вийти звідси, то мене витримає. Майже на місці. Ну що, от і воно. Фух. Далі все те саме, виставляю жерлиці. Буде клювати. Фу, будемо ловити. Ну що, рибацюги, місце має значення. Ставив четверту жерлицю. І вже є спрацювання. Опа! Опа! І зразу щось хороше. І зразу щось хороше. <laughs> Іди сюди. Так, ну цю треба міряти. Мабуть, що відпустимо її. Да. Немає тут 50. Навіть міряти не буду. Зараз акуратно вийму.
Якщо вийде, правда. Трошки вона ковтнула, але я думаю, вийме. Фух. Отака щучка, тільки поставив. Так воно мало зранку клювати в мене. Ця замаленька. Дивіться, зябра всі в порядку, нічого ніде не пошкодив, там легенькі проколи в горлянці, нічого не страшно. Бо хтось буде писати, що вона не виживе. Виживе, нічого з нею не станеться. <laughs> Нирнула в муляк. Недовго довелось чекати, і друге клювання є. Вже жерлиці виставив всі. Попив кави. І вже є друге клювання. Але відпустила живчика. Нічого, вона вернеться. Може. Ну що, рибацюги, щастя довго не тривало. Було це зразу впродовж 15 хвилин, як тільки я поставив два клювання. Одну зловив, випустив, інша просто протягнула трохи і відпустила живця. Після того пройшла годинка, більш нічого, я вже попереставляв всі жерлиці. Чекаємо ще годину. Клювань нема, переставляю знову. І так, можливо, я надіюсь, ще. Ну, вже, якщо чесно, на трофея не надіюсь, хоча б побачити ще одне-два клювання до вечора. І це було б добре. Щось сьогодні взагалі день, щось вона не голодна.
Ну, побачимо. Попробував на мормишку ловити, то отакий окунчик клює. Ну, якщо знайти місце, то клює непогано. Але сенс цього ловити я не бачу, аби хоча б такий грам 100 клював, то можна було б погратися. Дай так. Смачного всім, якщо їсте під це відео. Що, я поїв, а щука вирішила зараз теж поїсти, походу. Жилки нема повністю. <laughs> Це дуже <laughs> зацікавлює, прям дуже. Зараз будемо рубати. Вирубувати. Куди вона пішла, не знаю. Але якщо жилки нема повністю, це може бути хороша щука. Що, погнали? Так, щось є на гачку. Десь воно отут. Рубаємо.
Щось там є на гачку, але що там є, я не знаю. А, така. А, я думав, щось більше буде. Хі-хі. Така грам 600 може. А я вже думав півторачка. Ні, не півторачка. Еу, оу, оу, пусти трошки. Трошки пусти. Акуратненько. Ще раз. Хоп. Хоп. Все. Знову ж таки. Всі зябра цілі, навіть кров не пішла. А наїжена така, блін, аж. <coughs> Аж тріщить те пузо, все одно взяла. Так, хай пливе. Пливе, малаша. Розмножуйся. Ух. І що в нас тут показую? Дорога, ну це не сильно багато. Метрів 5. Там наживки просто небагато. Я думав, що метрів 10. Добре, змотую її назад. Так, оця жерлиця переставлена хвилин 5, може 7 стояла. І клювання. Не крутить. Але щось є там. Щось є. Але знову, мабуть, невеличке. Може, це зілля взагалі. Ні, зілля. Але так добре просунула. 7 хвилин, максимум 7 хвилин ця жерлиця стояла, є клювання. Переставляю постійно. Ще й жива. Може, поставлю її назад, ще поплаває.
Побачимо зараз. Плаває. Хай до наступного перестановлення ще постоїть. Що, рибацюги, змусив я таки тими переставляннями клювати ту щуку. Дивимося. Стирила. Стирила, нічого страшного. Значить, вона десь ще тут близько крутиться. Ставимо ще одну. Що, знов та сама жерлиця? На той самий живець. І знов не крутить. Хвилин 10 мене тут знов не було. Ну цього разу вже десь завело в корчі. Будемо виймати. Подивимося, що там. Тут і нічого нема. Живе стільки.
Нічого. Все одно цікавіше, ніж нічого не клює сидіти на місці. Фух. Ще звідси забирати не буду, ще зараз десь тут на цьому п'ятачку поставлю. Раз тут так клює, побачимо. Ще 1,5-2 години можна половити. Ну що, рибацюги, напевно, все на сьогодні. Щука, як не крути, була неактивна, але частими переставляннями жерлиць я таки змусив її клювати. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!